Хочу розвіяти міф, що до психологів е, ходять люди просто розвиватися. Вони ходять розвиватися, тому що їм болить. Коли людина приходить до психолога чи до психотерапевта, вона приходить з проблемою, вона не приходить, слухайте, ви знаєте, е, пропрацюйте мою травму. Людина не знає, що в неї взагалі ця травма була. Дуже багато клієнтів кажуть, що їм гірше після терапії, що вони не можуть зібрати, вони до терапії якось жили, а тепер з терапії в них все розвалилося в житті. І це роками тягнеться. Клієнти бідні, вони вже розчаровані, багато хто розчарувався в терапії, тому що це безкінечно, це боляче, бо терапевт витягує самі такі, знаєте, емоційні речі, не інтегрує, бо він не знає просто часто, як зінтегрувати. Час закінчився, dziękuję bardzo і до, до відзення. І людина оце з розпанахеною душою виходить на вулицю і ще тиждень сидить сама собі тут якось замазує зеленкою ці всі рани, приходить і так роками, роками, роками. Що з тілом мало хто дружить. І це взагалі так само маркер травми. Всі кажуть, треба захищати свої границі. Як? Ходить що, з дубіною чи що?
Цінувати себе, цінувати себе.
Цінувати себе, любити себе.
Як?
Там, це все дуже гарні речі, але як це конкретно робити? Людина прийшла в реальне життя, де і ніхто не збирається її цінувати, чи там її кордони там якось поважати. І нафіг ми нікому не, не потрібні з нашим, з нашою самооцінкою, любов'ю до себе. Можеш сидіти собі на тренінгах, любити себе. А тут таке життя, знаєте, як в джунглях. І це не працює. Чому? Тому що травматична сітка, зв'язок травматичний, він є у нас нейронний зв'язок, найперше. Всі наші навички, і травматичні, і ресурсні, весь наш досвід записаний у нас в голові у вигляді нейронних зв'язків.
Друзі, вітаю! З вами подкаст «Місце сили» і я, Тетяна Яблонська, автор цього подкасту. Темою сьогоднішнього нашого епізоду буде абсолютно інноваційний метод психотерапії Consonance Therapy. Я маю честь представити вам автора цього методу і засновника одноіменного інституту пані Світлану Ліпінську. Пані Світлано, вітаю!
Доброго дня, дякую за запрошення, рада нашій зустрічі і спілкуванню.
Люди звертаються до психологів, не знаходять результату, розчаровуються, і на цьому все закінчується. Чи могли б ви пояснити, в чому особливість роботи з травмою, чому ми не завжди приходимо до результату і чому це так складно?
Тема травми, вона завжди актуальна, бо вся цивілізація, можна так сказати, останні, ну я не знаю, як там було раніше, але дві тисячі років, які ми маємо зараз такої нам відомої цивілізації, це дуже травматична, травмуюча цивілізація. Взагалі ми не можемо вирости без травми, тому травма, вона супроводжує нас все життя, тобто це не є щось таке, якби, ну, що тільки зараз появилося і тільки тому, що зараз війна.
Особливо.
Війни взагалі завжди супроводжували людину, ну, так, така ми, такий ми гатунок, що це цілий час знищуємо один одного. Жодної логіки в цьому немає, але людина така, така істота, яка цілий час знищує собі подобних. Для того травма така вже, ну, то, що ми називаємо травматичні події, то вони, в принципі, завжди були з людьми. Якщо, а як люди виживали? Так і виживали. Люди жили в монокультурах, і для того, і всі монокультури, вони опиралися частково там на якісь релігійні, ну, скажімо так, інституції, а, або, а взагалі-то більше на культурні такі, ментальні, етнічні, якісь такі культурні філяри такі, так, та, які, в принципі, монокультури мали, не мали, може, таких знань, як ми маємо, але мали всі абсолютно вибудовані ритуали, якісь процеси, якісь такі е, звичаї, обряди і таке решта.
Та-та, суттєве право.
І для відпрацювання травми так само, для виведення емоцій, для, для інтеграції, для, говорили багато, співали, танцювали, ем, ем, різні ритуали, свята. Це все дуже допомагало людині, скажімо так, зінтегруватися, тому що травма, вона залишиться травмою завжди. Немає такого поняття, як Травма всім нанесеться травма і будуть всі травмовані. Ні. Але е, є травматична подія або травматичні обставини, в яких людина трапляє в якомусь стані вже особистості, і тоді, коли вона переживає, всі люди переживають одну і ту саму подію, але одні люди залишаться травмованими, а другі ні. Чому? Тому що оця ментальна, оця, якби наша капсула, особистість вона називається, вона вже буде вирішувати, чи ми стравмуємося і залишимося в цій травмованій особи, ще більше травматизуємося. Але якщо в нас є такі соціальні умови, де ми дійсно можемо отримати підтримку від держави, від суспільства, від сусідів, від близьких родичів, і тоді оця травматична подія, вона інтегрується і буде нашим досвідом. Травмою залишається або подія, або обставини, коли не було такої допомоги. І от е, урбанізація, е, дуже великий ріст е, такої технізації е, суспільства, він привів до того, що монокультури е, розрушені, бо люди дійсно дуже багато мігрують. Урбанізація є, вона дає дуже багато нам таких плюшок, але вона в психологічному плані дуже людей якби стресує, в тому плані, що втрачені всі оці напрацьовані через століття культурні такі засоби, які б допомагали людині інтегруватися після будь-якої травматичної події або якихось обставин. І не завжди це тільки, тільки війна. Зараз на нашому віці дійсно така страшенна війна, яка не є якимсь винятком взагалі в історії, але просто ми те покоління, яке вісімдесят років жило без війни. Не, не тільки наше покоління, взагалі багато поколінь вже жило. І тому для нас, звичайно, це шок, це ну, щось таке в двадцять першому сторіччі, ну, просто якийсь нонсенс, так? І тому так я веду до чого? До того, що якась частина суспільства, яка е, переживе і виросте в цьому, зінтегрує, і навіть якщо залишиться травмована, це називається історичні травми, ті травми, які переживають велика кількість людей, і вони, якщо суспільство переживе і зінтегрує цю травму, то тоді подорослішає суспільство, тобто буде більш відповідально ставитися до виборів, до корупції, до системи. Вона мусить зламати цю систему, яка, в принципі, війна зараз іде між системами. Україна виривається з путу цієї радянської, цієї заскорузлої цієї системи, тоталітарної, намагається вирватися, але вона так само в неї є коло цієї корупції, яка треба, якби мутант такий всередині. І Росія, яка, в принципі, є представником такої дуже такої закостінілої, дуже заскорузлої і ментальності, і системи, і ці системи борються. І західна система демократична, але ми так само бачимо, що ця війна дуже сильно проявила, ну, такі недоліки цієї демократичної системи, де вона десь дійсно справляється, а десь вона дійсно така беззуба стає.
Я в житті отримала дуже багато травматичного досвіду, але ніколи не розуміла, якої сили є травма, доки не дійшла до того окремими методами і не підняла все. І ви зараз сказали ключову фразу. Основою, фундаментом усіх тих травм, що трапились, було тому, що нікого не було поруч. Тому що я була змушена залишитись у тій ситуації сама, і це створило, це закапсулювало ту травму. Тому що ти не мав права, можливості прожити її. Потрібно було бути сильною, діяти, виживати. І цей досвід неінтегрований, що зробив? Залишився травмою.
Лишиться це травма, і чи вона розрушить наше життя, залежить, найбільше залежить від нашого оточення, де ми були, хто поруч був, чи нікого не було, і в якому віці ми були. Бо чим більш доросла людина, вона може відділити себе від травматичної події. Дорослий розуміє, ага, зараз війна, вона розуміє, що таке війна, бо війна – це така абстракція фактично, дитині це не зрозуміло. Тому дуже, дуже велика відповідальність саме на дорослих. І діти, вони просто реагують, в них немає ні досвіду, немає фізичних сил, немає ментальних здібностей, немає когнітивних здібностей, бо в них немає знання навіть про те, що це таке взагалі відбувається. І якщо ми говоримо зараз про війну, яка видима, то дитяча травма, вона фактично невидима. Ну як невидима? Для терапевтів видима, але для дитини, яка родилась, наприклад, в сім'ї, в якій там п'ють батьки, або деруться, або сваряться, або критикують, або порівнюють. І дитина не бачила іншого світу. І в неї, і коли я слухаю е, своїх клієнтів, їх історії, я сама пережила дуже багато травм. Я з того самого котла, ми з вами з одного того місця, але я коли слухаю часом історії, навіть мої травми, я думаю, боже, як ця людина взагалі вижила в такому жаху, якому вона жила. Але вона вижила, бо наша природа, оця наша еволюція, вона тягне нас наперед, вона тягне, каже, хоч хромий, хоч косий, але живи. І ми живемо, ми живемо. Але як і життя травмованої людини є гірша. Тобто фізично від психічних травм не вмирають, але живуть погано і недовго. Бо фізичне тіло наше так само дуже сильно заангажоване в цю травму, бо це стрес, бо це наша гормональна система. Кожна клітина, вона переживає цей стрес. Наше тіло, воно зберігає всі наші травми.
І воно допомагає нам знайти шлях безпосередньо.
Так, і воно, воно бореться як тільки може, найбільше бореться, бо поки наша голова зрозуміє, що з нами трапилося, поки ми це усвідомимо, буде в нас терапевт чи не буде. Еволюція не знала, чи будуть у нас терапевти, чи не будуть, і які вони будуть. Але еволюція нам дала всі необхідні механізми для того, щоб ми вижили. Для того, я кажу, що покоління в покоління не було жодних терапевтів, але були оці соціальні структури, які допомагали просто людині зінтегруватися. Так, можна сказати, що всі були травмовані, і зараз всі травмовані, але це немає в психотерапії, психіатрії, немає такого поняття здорова особистість, є відносно здорова особистість. Тобто це особистість, яка може е, вирішувати задачі, які перед нею ставить життя. Травма нас супроводжує весь час, і ем, нічого ми з цим не зробимо. Питання в тому, як ми з цим працюємо. І всіх нас перекручує зараз турбулентність, така і фінансова, і економічна, глобальна, і духовна, і технологічна, і технічна. І ми живемо на такому зломі, що, знаєте, ну, не, не часто бувають такі революції, як ми живемо зараз.
Як виникла ідея вашого методу? Ви об'єднали настільки багато робочих технік, це просто вражає. Неймовірний космос. Як, що спонукало вас?
Власне, з того, що ми, про що ми говорили, можна сказати, що це усвідомлення то, масштабу травматизації. Я п'ятдесят років жила в Україні. Це країна, яка, ну, одна з, весь Радянський Союз постраждав від, ну, якби територія постраждала, але Україна, Білорусія і Польща, вони постраждали найбільше, я би сказала, бо це такий центр.